Всім привіт! Мене звати Верясова Оксана, і це відео я вирішила викладати у вигляді влогу, оскільки це буде більш легше для мене і більш інформативніше для вас. Отже, у даному відео ви дізнаєтеся про те, якими проблемами я стикнулася у першому триместрі вагітності, що таке гестоз першого триместру вагітності, дізнаєтеся про мою госпіталізацію у медичний заклад, а також всі необхідні аналізи та діагностичні процедури, які проводилися під час першого триместра вагітності. Достатньо цікавим буде інформація на рахунок того, як я з'їздила до Польщі з гестозом і як я лікувалася від гестозу, будучи в іншій країні. Тож підписуйтеся та цікавого вам перегляду!
Все відбулося наприкінці літа, а саме двадцять другого серпня. Це був звичайнісінький день, я мала звичайні плани і по плану я йшла до тренажерного залу. На даний момент у мене вже була затримка близько десяти днів. Але це мене ніяк не бентежило, оскільки мій менструальний цикл достатньо часто коливається з двадцяти чотирьох днів до тридцяти двох, тому е, я на це не звертала уваги. Також е, той стан війни, в якому перебувають українці, звичайно, що він е, показується на гормональному фоні. Отже, щоб не чекати наступного ранку і не здавати аналіз на Х Г Ч, це хоріонічний гонадотропін людини, я вирішила відразу після залу купити два тести на вагітність. Чому саме два? Тому що на такому маленькому терміні, на такій затримці, тест може показати як хибно-позитивний, так і хибно-негативний результати. Отже, прийшовши додому, розпакувавши обидва теста, я зробила все відповідно до інструкції і, почекавши трохи результат, була не просто збентежена, а неймовірно здивована, оскільки обидва теста показали дві полоски. Звичайно, після тесту наступного дня ми поїхали на ультразвукову діагностику. Вона необхідна всім вагітним, які дізнались про вагітність, для того, щоб е, повністю поставити діагноз, що вагітність маткова, а не позаматкова, що вагітність розвивається, і вам встановлять точний термін вагітності на цих маленьких термінах. Звичайно, я могла запідозрити будь-що, будь-яку там навіть патологію, але тільки не вагітність. Тому сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. На той час у мене були різноманітні емоції. Це і щастя, і радість, і страх, і хвилювання, тобто весь емоційний спектр за декілька хвилин. Трошки згодом, прийшовши в себе, я все ж таки <laughs> вирішила поділитися цією звісткою зі своїм чоловіком.
Він також був неймовірно здивований і, е, звичайно, що також був радий. Але на даний період ми не планували вагітність, і період війни він також вносив свої корективи, тому було достатньо багато над чим замислитися.
Are you sure about
І все ж таки ми вирішили, що вагітність ми залишаємо.
Nice.
В наступні дні я достатньо добре себе почувала. Навіть рвота, яка і була, вона була до трьох разів на добу. Це вважається нормою, фізіологічною рвотою, і достатньо добре себе почувала. Після усвідомлення всього цього, звичайно, появилася маса думок, емоцій, ідей, особливо на рахунок створення YouTube каналу. Саме в цей період ми з чоловіком почали, створили YouTube канал, почали готувати масу інформації для цього каналу, також обирати локації, де ми будемо знімати е, відео, оскільки ми хотіли перші відео записати не банально вдома, а знайти дійсно якусь таку чудову задню картинку, яка би радувала глаз. Але оскільки мій чоловік відеограф, то це достатньо зайняло певний час, оскільки багато локацій йому не подобалося, і ми їх часто змінювали. І так, у нас було декілька варіантів, де розпочинати знімати відео на YouTube. Перше, це було коворкінг. Для того, щоб було зрозуміло, що це таке, це місце, офіс, зала, яку ви орендуєте там на годину або на цілий день для зйомки або для проведення будь-якого іншого заходу, тобто все, що вам необхідно. Але, знявши декілька відео, ми зрозуміли, що дана локація нам трошки не підходить. Наступним нашим варіантом це також був пошук іншого офісу. Зокрема, ми знайшли медичний коворкінг. Це також типу приватного кабінету, де можна знімати відео. В майбутньому, якщо вам буде цікаво і ви хотітимете попасти до мене на прийом, я зможу приймати пацієнтів своїх у якраз такому кабінеті, оскільки там можна провести будь-які медичні маніпуляції, забрати кров, мазки і все, що необхідне для огляду. Але нам також дана локація, на жаль, для відео не підійшла. Тому наступним варіантом це був парк Феофанія. І це дійсно був чудовий вибір, оскільки і природні освітлення, і взагалі сам фон, природа, вони досить гармонійно виглядали в кадрі. Звичайно, що всі інші відео ми будемо проводити вдома, оскільки це і комфортно, і зручно, і показувати моє істинне життя, мою реальність, те, як я проводжу свою другу вагітність. Отже, на радісних емоціях того, що ми відзняли першу зйомку, що дійсно нам сподобалася локація, ми поїхали додому для того, щоб готувати матеріал для інших відео.
Але наступний день готував для мене свої плани, які були зовсім не схожі з моїми. Оскільки наступила восьма неділя вагітності, і мій токсикоз почав не просто наростати, а ставав страшенний. Рвота в мене почалася до десяти разів на добу з втомою, слабкістю. І все ж таки, провівши цілу ніч в обіймах з унітазом, я вирішила зателефонувати своєму лікуючому лікарю, і який, до речі, яка приймала мене перші мої пологи. Вона працює в перинатальному центрі міста Києва. Я була повністю задоволена своїми першими пологами, тому звернулася саме до неї. І оскільки е, в мене був діагноз токсикоз вагітних середнього ступеня тяжкості, е, ми з нею вирішили, що необхідна буде госпіталізація. В лікарню ми добралися самостійно, без швидкої, оскільки якщо ви приїжджаєте швидкою і не маєте ще, не стоїте на обліку в тому чи іншому закладі, де хочете народжувати, то швидка вас відвезе лише по місцю проживання. Тому ми добралися самостійно. Дівчата, ви маєте розуміти, що якщо ваш термін вагітності до двадцяти двох тижнів, то вас обов'язково госпіталізують в гінекологічне відділення. Якщо ж більше, ніж двадцять два тижні, то відповідно вже в пологовий будинок. Отже, мене госпіталізували саме в гінекологічне відділення, бо достатньо маленький термін вагітності. Почалося оформлення, звичайно, відразу ультразвукова діагностика для того, щоб оглянути стан плода після такої масивної рвоти, як матка себе почуває, чи є тонус, чи немає тонусу. Звичайно, забір крові. Це і загальний аналіз крові, біохімія крові, також загальний аналіз сечі і, відповідно, вже призначення тих чи інших препаратів. Мене поселили в окрему палату, де були всі зручності, включаючи окремий санвузол і, відповідно, місце, де я відпочивала. Навіщо так робиться? По-перше, для того, щоб уникнути дискомфорта серед інших пацієнтів, оскільки вони бачать симптоми тих чи інших жінок, і це провокує певний дискомфорт. І, відповідно, для того, щоб не було морального дискомфорту самої вагітної, оскільки постійний токсикоз і постійне відвідування ванної кімнати, туалету, воно все ж таки буде викликати певні якісь незручності. Щодо препаратів, оскільки не чекають ваші результати аналізу, хоча вони здаються на цито, тобто швидко, щоб їх відразу вам інтерпретували, да? Розпочали в першу чергу з відновлення водно-електролітного стану.
Оскільки під час роботи, звичайно, жінка не може ні нормально приймати їжу, ні нормально вживати рідину, а це все ж таки позначається на її загальному стані. Тому перше, що мені зробили, це поставили внутрішньовенну крапельницю разом із препаратами, такі як Рінгера, Реосорбілакт, Трисоль. Це всі препарати, які відновлюють водний, водно-електролітний баланс. Мені приблизно капало літру вісімсот, вона різниця у всіх пацієнтів, оскільки вона залежить і від ваги, і від зросту, і від того, скільки разів на добу ви до цього, скільки разів на добу до цього у вас була рвота, також від вашого загального стану, від вашого артеріального тиску, від того, скільки кілограмів ви втратили внаслідок цієї рвоти, тобто все це в сукупності. І, звичайно, що призначають відразу протирвотні препарати, зокрема такі, як Юнорм. Це той же самий ондансетрон, це протирвотний препарат центральної дії. В інтернеті дуже багато написано інформації на рахунок того, що воно має тератогенний вплив на плід, але все ж таки він використовується в Україні, і ті дані, які надані, да, в рецепті, вони все ж таки більше для загальної картинки. Тому не переживайте, не бійтеся, якщо вам навіть будуть давати ці препарати. Також ви маєте пам'ятати, що надмірна рвота, постійна рвота, вона також спричинює надмірний черевний тиск, що може негативно трохи ем, показатися на тонусу матки. Тому також це дуже обов'язково, є ультразвукова діагностика під час поступлення в лікарню. Звичайно, щодо харчування. Відразу скажу, що навіть коли вас прокапують, їсти не особливо дуже хочеться, тому навіть якщо у вас і буде можливість поступлення в лікарню або госпіталізація своїм там родичам, чоловікам, друзям, мамам, сестрам, можете сказати, там, щоб привезли вам легкі продукти, все варене, нічого копченого, нічого жареного, максимум там котлетки на пару, гречана каша і е, фрукти у вигляді там апельсинів, мандаринів, це максимум, оскільки ви все одно не захочете в перший день їсти. Вже лише на другий день вас дійсно попустить. Щодо моїх конкретно аналізів, то мій організм достатньо швидко компенсував всі ці негаразди. І аналізи крові, біохімії у мене були просто ідеальні. А от аналіз сечі е, так дещо був змінений. Зокрема, це поява кетонових е, тіл у сечі. Що це таке?
Це тіла, які появляються в результаті розщеплення жирів, вже, а не, оскільки не вистачає глюкози, людина, яка постійно має роботу, вона не може вживати додаткових вуглеводів. І запаси глюкози, вони рано чи пізно закінчуються, і тому організм для того, щоб звідкись взяти енергію, починає розщеплювати жири. І саме вони починають, їхні продукти розпаду, починають з'являтися у сечі. Це свідчить уже про певні неполадки печінки. Але е, препарати, які мені капали, які відновлювали водно-електролітний стан, плюс я почала вже трішки їсти, трішки вуглеводів, і препарати, які капають, там теж є і глюкоза. Це все забезпечило те, що кетони просто на другий, третій, четвертий день у вас в сечі вже не будуть. Отже, в лікарні я пролежала близько десяти днів. Як саме звичайнісінький пацієнт, я попросила вже на десяту добу про те, щоб мене виписали. Оскільки на другу, третю добу ви почуваєте себе вже достатньо комфортно, протирвотні діють, вам вже дуже добре, і ви хочете чим швидше додому, до сім'ї, в рідні стіни. І е, оскільки я розуміла, що, можливо, така ситуація, такий токсикоз у мене вже точно не повториться, е, бо чому у жінки взагалі вагітної виникає токсикоз? Все, все це різноманітні причини, зокрема і імунні, і нейровегетативні, і будь-які, да? Але в першу чергу це реакція організму на Х Г Ч, хоріонічний гонадотропін людини, який забезпечує от якраз пролонгування вагітності, забезпечує, щоб зменшилася імунна реакція організму жінки на плід, щоб зберегти цю вагітність. І, звичайно, він підтримує рівні прогестерону, естрогену і падає Х Г Ч десь після дванадцятого тижня, а пік його з восьмого, дев'ятого тижня по дванадцятий. І я надіялася, що перший пік я вже пройшла і можу спокійно йти додому, і більш нічого не спровокує мій такий сильний токсикоз. Тому на радостях виписки я з чоловіком поїхала в ресторан грузинської кухні, Софра називається, де я наїлася чебуреків.